Коли, дорогі матері, ваші діти сьогодні стоять перед вами щасливі та закохані. Сьогодні вони наречені, закохана пара, яка по-справжньому любить, цінує та кохає одне одного, створили свою сім'ю, поєднали свої серця для того, щоб разом крокувати по шляху, по стежині сімейного життя. У цьому вогнику, шановні матері, передайте своїм дітям свою любов, турботу, свій достаток. Передайте те все, що ви бажаєте, щоб у їхньому житті було. Зараз саме підпаліть свічечку ваших дітей, тим самим передайте все те найдорожче, що ви маєте у цьому сімейному вогнику. Підпалюйте свічечку своїх дітей, гості, можемо поаплодувати. Сьогодні на ваших очах, друзі, загорівся ще один сімейний вогник. А це означає, що у нашій Україні появилася ще одна молода сім'я і тим самим зміцнило наш український рід. Дорогі батьки, матері, шановні молодята, пам'ятайте про те, що цю свічу потрібно запалювати у хвилинку радості або у хвилинку горя. Дорогі молодята, пройдуть роки, і коли ви побачите такий невеличкий недопалок цієї свічки, згадайте про цей день. Згадайте, коли ваші матері стояли пліч-опліч біля вас і підпалювали вам вашу свічку. Тому що пройде час, і колись зовсім згодом, а час летить дуже швидко, і ви вже будете молодими батьками стояти перед своїми дітьми і передавати у сімейному вогнику їм свою любов і все те, що ви хочете передати своїм дітям. Матері, молодята, так високо підійміть разом свічки, поєднайте їх у один сімейний вогонь і одним єдиним подихом погасіть. Одним єдиним подихом. Ваші аплодисменти. Шановні друзі, пам'ятайте про те, що цю свічку ви повинні запалювати у хвилинку радості. Давайте ще раз поаплодуємо, друзі. Створилася нова молода українська сім'я. Ще один молодий сімейний вогник загорівся у серцях і буде горіти у оселі наших молодят.